Вітаю на каналі Зелена метушня. Сьогодні у мене добрий ранок, бо я отримала посилку. Дуже величенька коробка прийшла, навіть довелося вказувати грузове відділення. Тут у мене лише три рослини, але коробка навіть поміряла довжиною метр двадцять шість. Звісно, мені довелося за ці шість сантиметрів доплатити додаткову плату. Якщо перевищує метр двадцять довжина коробки, то там доплата п'ятдесят гривень. Але це все нічого в порівнянні з тим, що там в цій коробці. У мене були придбані навесні від магазину Proxima дві цуги, але у мене така біда, що обидві з'їли хрущі. Ну, не вгледіла, хоча після того, як одну з'їли, то другу я підливала, але це її не врятувало. Вона була зовсім-зовсім свіженька, коли я підливала, можливо, не вистачило тих інсектицидів. Ну, взагалі-то, взагалі-то прийшлось поповнити знову цими ж рослинками. І ще в мене хрущ з'їв ялинку сербську, яку я купувала зовсім перший раз в зовсім в іншому місці, але, але буду розкривати поступово. Але я знайшла і на Proxima цю ялинку, і ви знаєте, коли мені, от чи мені подобається, то менеджер зв'язується з вами і може показати навіть е, посадковий матеріал, не тільки фото, а й відео. Не приклад, а саме тої рослини, яку будуть вам відправляти. Коли показали мені ту рослину, то зрозуміла так, що потрібно буде грузове відділення. Гарно впаковане, о, є відмітки, де верх, є відмітки, бачите, отакі. Класна. Напевно, там рослинка. І у відео вже ялинка була, ну, напевно, більше метра. Вибачте, відкриваю одною рукою. Так, щоб не теліпалося. Ось, подивіться, моя ялина. Величезний горщик. Треба глянути, скільки тут о, літраж. Ось дивіться, ялина сербська. Чим вона гарна? Тим, що вона має вузьку структуру. Якщо звичайна ялина, яку ми привик-, звикли бачити в наших лісах в Карпатах, вона росте широкою, ну, напевно, метра чотири-п'ять в діаметрі точно вона виростає. То ця виростає не такою широкою, десь півтора метра. Ну, я думаю, що якщо їй десь за тридцять, за сорок років, то вона і ширша буде, але дай Бог нам всім дожити до того часу. Цікава вона ще тим, що має з нижньої сторони хвоїнки, як у ялиці, бачите, вони блакитного кольору. Так, треба доставати, важкенько.
І вона навіть трошки її маківку трохи-трохи не влізла. Ой, там зафіксовано дровинякою. Ось, бачите? Так, ставлю. Ось таку красу мені показували. Чесно, я думала, що вона буде трохи меншою. Задоволення немає меж. Коли я втратила попередню ялиночку, звісно, я втрачаю ще й рік з моменту посадки. Але вона так і не давала прирости, напевно, ще з весни її також під'їв хрущ. Вона знизу гарно, бачите, так пустила гілочки, а знизу, о, верніше зверху, а знизу гілок не так багато, вони менш тоненькі. Але мені ялинка ця потрібна для того, щоб я підсаджувала знизу хости, то такий не дуже пухнастий низ мене не бентежить. Оскільки на відео я бачила і погодилась з цим екземпляром, мене все це повністю влаштовує. Так, і дві цуги. Також не маленькі, підросли, бо навесні я брала в такому ж горщику, але вони були, ну, не так давно пересаджені, то, бачите, наросли вони за літо в Proxima, а у мене вони були такі більш приземисті, ще не встигали наростати, а потім ще й хрущ, хрущ доїв. Так, ці горщики десь трьохлітрові, а той, можливо, п'ять-сім літрів. Ось такі гарні екземпляри. Ця вже повністю визріли гілочки. Бачите, прирост ще молоденький навіть видала. А оці побільше приростів. Чим гарні ці рослини? Тим, що, що цю, що ялинку можна підсадити в напівтінисті місця. Цю можна навіть в тінисте. Так, вона може бути більш рихлою в тіні, але їй такі місця посадки навпаки подобаються. І вона і сама зростає такою формою крони, неправильною конусовидною, а от якраз таки, такою рихлою і природньо, природньою. Тут саджанець, напевно, сантиметрів п'ятдесят, а цей трошечки не такий набитий, але, в принципі, ну, сантиметрів сорок п'ять сорок точно є.
Це видові рослини, це не сортові. І от такі місця, які мені треба заповнити пустоти і надати більше затінку, то якраз можна використати з такими видовими, вони достатньо швидко ростуть і дадуть мені саме той затінок для моїх хост, який мені потрібен. Розпакувала горщики, щоб подивитися кореневу. Покажу і вам. Угу. Ось така коренева в торфі. Цей торф мені доведеться трохи обтрусити, бо у нас дуже пересихає. У нас посушливе літо, посушливі сезони, в торфі дуже швидко рослини пересихають, тому я намагаюсь якнайбільше витрусити цього торфу. Тут видно також все гарненьке. І подивилася літраж цього горщика для ялинки, це сім з половиною мет, о, літрів. Боже, таке вже малю, літрів. І що я ще хотіла сказати? Чому ці рослинки в мене поїли хрущі? Ділянку, яку ми розробляли під ці рослини, це були е, зарості вишні, слив і терену. Все це дике було, ми вирубували, але квіти цих рослин, вони дуже приваблюють хрущів. І, звісно, е, прилітаючи до квітучих таких дерев, то вони там же і е, розмножуються, і лічинки в тих е, коренях дерев вони і залишаються. І свіже розроблена ділянка, вона не перекопувалась повністю, звісно, там просто неможливо. Ми ще й деякі е, корені позалишали, деякі повикорчовували, і от там досить багато хрущів. На інших ділянках у мене не так вже багато, бо я намагаюсь мати менше слив і вишень в своєму саду. Тож, отака в мене була біда. І що я ще хотіла сказати? Я хотіла порівняти ціни. Дивіться, оці цуги я купувала по сто п'ятдесят гривень. Це зовсім недорого для такої рослинки, я вважаю. І не так часто вони трапляються в пропозиціях. Це дві цуги триста гривень мені вийшли, і оця ялинка коштувала триста двадцять гривень. Але у мене була знижка двісті гривень на майбутню покупочку. Тож мені ці рослинки вийшли не шістсот двадцять гривень, а дешевше на двісті гривень. До упакування, бо вони були величенькі, там також тридцять чим-то гривень вийшло. Ну, ці рослинки десь на суму чотириста п'ятдесят гривень. Доставка за ці рослини мені вийшла двісті п'ятнадцять гривень. Ну, враховуючи зріст цієї ялинки, то на шістсот там з гаком шістсот шістдесят там гривень, я вважаю, що це гарна покупочка.
Дуже-дуже задоволена. Шукайте саме свої рослинки. Якщо ви щось хочете, ви точно знайдете ще й по доступним цінам. Ялинку я буду висаджувати поміж оцих двох сосен посередині. Я думаю, що їй місця вистачить. І бачите, там е, залишки ще терену є зі сторони сусідів, і в них трошки хвойних рослин росте. Але оця зона е, просвічується в обідню, в обідній час, просвічується сонечком, і хости мої страждають. Мені хочеться такої глухої, гарної тіні для них тут створити. Оскільки сосни мають крону наверху, а ялинка більш пірамідальна, то вона заповнить якраз цей простір, наче пазл. Звісно, сосни ми будемо доглядати і стримувати ріст великих гілок, то якраз буде тоді місце і ялинці, навіть коли вона от підросте до отих довгих-довгих гілок. Ну що, якщо зблизька подивитись, де в мене росло, росла попередня ялиночка, вона ось тут, в цьому місці була. Зараз я прибираю звідсіля бур'яни, камені я вкладу так, щоб від сусідів поток води сюди не тік, і ялинка не постраждала, не замокла взимку. І дві цуги. Оці в мене росли в цьому кутку. Бачите, він без бур'янів, вже без порослі всіляких вишень. Лише трохи тут залишилось ось така вишня, ми ще пні позалишали, нема часу викорчувати, і дала порослі, треба буде прибрати. І ось тут в кутках, по-перше, це закриє ось такі неприглядні місця. Бачите, від сусідів ось такі паркани у нас. Ну і, звісно, краси мені це не додає, а я хочу це позакривати і саме дві цуги тут і висаджу. І ось, бачите, пні. Оце все пні, не викорчовані. І, думаю, тут в коренях ще багато-багато хрущів. Ось ця вейгела, яка була пошкоджена хрущами, ну, відходить трошки. Також, бачите, в коріннях вишні росте. Ну що, повисаджую. І, я думаю, буде значно гарніше. Хай ростуть собі на здоров'я, будемо доглядати. І, звісно, ці рослинки треба буде попідливати від хрущів. Таке місце тут зовсім для цього, ну, просто небезпечне. Ну, нова розроблена ділянка потребує більшого догляду і уваги. Якщо жінка почала, то жінку не зупинити. А особливо вона ще й задовбає чоловіка, І ті пні, які мені заважали, от зараз чоловік намагається викорчувати. Подивіться, товщина вишеньки. Так, зверху було там три невеликі стовбурця, але ось дивіться, яка коренева шийка товста. Хрущі тут викопуємо потихеньку. Дуже важко такі роботи робити, але це все одно потрібно. Дає все одно поросль, відновлюється, треба викорчувати. Зробила посадкове місце для ялинки. Там ґрунт затримала камінням, щоб не змивався. А тут, щоб не так багато було камінців, я поклала ось такі два шматки спиленого дерева. І отут ось така в мене красунька ялиночка. Прив'язала її до палиці, щоб вона не впала. І вона мала декілька верхівок, то я попристригала трошки, сформувала, щоб дві маківки не формувалось в подальшому, бо вони конкурують, і це має такий неошатний вигляд. І ось тут в мене така місцина утворилась, сонечко заважає засняти зараз. Так, тут у мене цуга, інша, і висадила ще одну сосну. Це мій сіянець. І тепер у мене тут буде більш така природня лісова зона. Чому мені хочеться більше сосен? Тому що тут під двома соснами зростають маслята. І копаючи тут ґрунт, тут багато мікорізи, і я хочу зберегти екосистему та й поласувати грибочками не завадить. Ну що ж, до нових зустрічей! Хай ваші рослинки вас радують. До побачення!